У святкову крамничку завітай, ми ялочки Бабі, наші друзі Bubiloons. З нами класно святкувати. Кульку надуй і з нами святкуй! Ла-ла-ла, ми Bubiloons. Так!
Шоколадний єдиноріг.
Я так хвилююся. Перший клієнт. Що таке, Ліл Поп? Зв'язок перервався.
Нічого, ти ж усе записав. О, ні, що ж робити?
Хвилиночку. Отже так. Це Пола, і ми знаємо, що вона після школи іде в парк.
Парк, парк! Але цієї інформації замало. Тож, як же ми влаштуємо їй найкраще свято?
Чекай, ми знаємо, що вона ходить у парк і саме зараз вийшла зі школи. Тож ходімо з'ясуємо, що вона любить.
Так, уперед!
Гляньте, он вона!
Одне ми знаємо точно. Вона любить сидіти. Добре, добре, я пожартувала.
А? Дивіться, кінь! Вона любить коней.
Ти гарнюня. Так, і я живу на веселці.
А хіба єдиноріг це не кінь із рогом?
Ми можемо влаштувати їй казкове свято.
Чудово!
Добре, ходімо, влаштуємо казкове свято.
Ідіть, а я поспостерігаю і, може, з'ясую щось іще.
Ми влаштовуємо казкове свято. Будь ласка, зробіть щось класне і велике. Щось придумаєте?
Казкове, так?
О, ой, веселка!
Точно! І вона буде величезна!
Очевидно, вона любить усе казкове.
Шоколад. Нема нічого кращого за шоколад.
Ні-ні-ні-ні-ні! Єдиноріг шоколадний! Дівчата, слухайте! Я з'ясувала ще дещо. Може, вона і любить казки, але найдужче любить шоколад.
О, і що ж нам робити? Влаштувати казкове чи шоколадне свято? Веселка просто чудова. Пола буде в захваті. Обережно, не впусти.
Спокійно, Джой. Недавно хтось їв тут шоколад. Може, трошки лишилось.
Ой, Бетні, допоможи мені.
А? Добре зараз. А потім пошукаємо шоколад, бо я голодна.
Знаю. А якщо... Ні, нічого, погана ідея.
Грето, кажи, нехай погана та хоч якась, бо в нас немає жодної.
Угу.
Я подумала, що можна поєднати і те, і інше.
Поєднати?
Як шоколадний єдиноріг.
Хай на святі буде все. Казкові прикраси, а в центрі свята великий шоколадний фонтан.
Кажеш, це погана ідея, по-моєму, фантастична.
Треба його випробувати.
Я перша. Гарно і дуже смачно.
Де ж Bubiloons?
Ми тут.
Клас! Краса!
Дякую, дякую.
Бетні, її не можна відпускати. О, ні!
Гей, назад! Ха! Попалась! О, ой-ой. Оу!
Шоколад! О, ні! Що ж нам робити?
Бетні врятує.
Я знаю!
Клас!
Балуні реалі!
Клас!
Швидше, застрибуйте!
Який жах! А Пола, мабуть, уже тут.
Привіт! Я прийшла на свято. Ого! Казкове свято з шоколадним басейном! Просто диво! Найкраще свято у світі!
Клас! Браво! Вдалося!
Так, вийшло непогано, еге ж?
Чудово, але як нам усе це прибрати?